Вони знову зібралися, але вже в новому домі у Івано-Франківську. Родина залишила в Донецьку геть усе, тікаючи від війни.
Ну, мы выехали из Донецка, потому что начался сильный обстрел. И дочка с мужем, старшая дочка с мужем решили, что нечего там делать.
Мати зізнається, переїжджати на Західну Україну було страшно. Батьки переживали і за адаптацію старшого сина у школі.
Меня поразил такой, он рассказывал, когда он пришел в школу, зашел в класс, сел за парту, опустил голову и, ну, уткнулся лицом в парту. И когда он поднял глаза, то вокруг него стояли дети. Стояли дети и, извините, и все тянули руку.
У сім'ї п'ятеро дітей, серед яких троє всиновлено. Семирічний Стас із дитячого інтернату у Слов'янську відчув усі відтінки війни на собі.
У нас был тихий час, а потом, когда мы только, только хотели лягти поспать, а тут начался обстрел, и все, все быстрее-быстрее в этот зашли, в подвал.
Родина намагається адаптувати себе і дітей у нове суспільство. Дітям допомагають у школі, а от батьки знаходять сили в роботі. Саме у Івано-Франківську батькові вдалося реалізувати ідею про створення мобільного ЖЕКу.
Це повністю всі послуги, які чоловік робив вдома, але через те, що їм треба заробляти теж гроші, ну, я можу допомагати їм робити домашні справи. Все, що стосується ремонту, все, що стосується електрики, сантехніки, каналізації, водопровод.
Сім'я не збирається повертатися до Донецька.
Нещодавно з дітьми гуляли по парку. Я дружині сказав, чи могли би ми зараз погуляти так по Донецьку. І ми піймали себе на думці, що ми б не могли такого зробити зараз.
Гіркі та водночас оптимістичні історії дають сили переселенцям не тільки пережити складні дні, але й жити і працювати далі. У цьому переконана і сім'я Прокопець. Олег та Даша Прокопець разом із трьома дітьми переїхали з Луганська до Івано-Франківська 2 роки тому. За цей час сім'я встигла зайнятися розведенням собак, а також відкрити студентську столову в одному із вишів обласного центру.
Я хотел всегда свое какое-то заведение, работать на себя, показать, доказать себе, что я могу.
Ідейний натхненник та головний помічник Олега – дружина Даша. Вони разом працювали над створенням меню у столовій. У переліку страв картопля з розмарином, італійські паніні та інші цікавинки, які не зустрінеш у звичайних столових.
Вот это надо добавить, а это убрать. Ну, естественно, методом проб и ошибок. Не ошибается тот, кто не работает.
Батьки не бачать у Луганську майбутнє для своїх дітей, та й діти вже призвичаїлись до нового життя, хоча певна ностальгія є за близькими та друзями.
Я лишь помню одну подружку, там у меня была с садика, Катя звали. Так я с ней так любила играть. Ну, переехала, и все. Больше с ней никогда не виделась.
Ці історії – одні з тисяч історій про людей, які були вимушені покинути свої домівки, рятуючи життя від невиправданих і жорстоких дій у зоні АТО. Але ці історії об'єднує одне – надія у світле майбутнє.
Я возле папы стоял.